Жодної партії на мітингу не буде. На всеукраїнському рівні, на місцевому, в засобах масової інформації ми повідомляли, що ми вважаємо надзвичайним цинізмом, коли партійні сили будуть використовувати проблеми студентства, аби нажити собі бонусів. Тому ще раз повторюю, жодної партії на мітингу не буде, не буде жодних прапорів, жодних гасел. Сам захід передбачає наступне. Ми виступимо перед студентами з ініціативою, і, власне, ця ініціатива буде оформлена в документ, який буде направлений до президента України Віктора Януковича. Чому? Тому що на сьогоднішній день єдиний юридичний механізм, як відмінити цю постанову, це є безпосередньо втручання президента. Тому ми очікуємо, що до нас вийде або голова обласної державної адміністрації Олександр Ледида, або хтось з його заступників. Ми передамо їм наше звернення. Плюс до того, ми передамо звернення до депутатів обласної ради, або депутати на наступному пленарному засіданні проголосували звернення до Кабінету міністрів і до президента в підтримку нашої ініціативи. Також ми з наступного дня після мітингу розпочнемо масовий збір підписів по факультетах.